Лита ялинка Ковалівська два засніжена. І це розмір метр вісімдесят. Сама гілочка у Ковалівської є вже така об'ємна, пишна і відрізняється від Ковалівської засніженої тим, що Ковалівська два вже має трішки іншу конструкцію самої ялинки і також відрізняється самим стовбуром. Ну і взагалі оце напилення – це натуральна бавовна, яка змішана з екологічним клеєм. Ну і при тому, коли ви будете її складати, розкладати, вона трішки буде осипатися, це є нормою, тому що це вже додаткове напилення. Якщо вам хтось говорить, що вона не осипається, це не є правдою. Але попри це вона виглядає дуже красиво, що навіть не потребує додаткового якогось прикрасу. Ну і взагалі це напилення таке, наче щойно випав сніг, тобто ну, дуже вона така реалістична. І ще хотіла показати саму гілочку ближче, як виглядає. Та як я вже казала, ковалівські ялинки, вони мають таку об'ємну пишну гілочку, довгу голку з невеличкою хвилькою. Ну і погляньте, як виглядає саме напилення, дуже красиво. І покажемо всередині, як виглядає сама ялиночка. Саме осипання буде більше осипатися з самих цих гілок, тому що тут іде атласна обмотка, і це напилення, яке змішане з клеєм, трошки буде гірше триматися, відповідно. І тут є металічний стовбур, він також продекорований, а кожна гілочка вже вмонтована у сам стовбур.